Ложечку за мене. Ложечку за тебе.
Ой, малий, ти що робиш?
Гуся годую.
Ну, там мама просто посилку принесла якусь.
Посилку? Після її розпаковувати.
Ні, диви, вона казала, що це десь буде до вечора, так що ввечері ми її розпакуємо.
А ти її не слухай. Я один раз її не послухав, і вона там мені фігню подарила і так всі ввечері.
Да? Ну давай тоді пішли перевіряти.
Пішли.
Рюкзак? І це все.
Ну от, я ж тобі казав, що вона фігню нам подарить опять. І це вже другий раз вона так.
Ну да, це я, походу, піду викину. І типу вона нам щось друге подарувала. Окей, так буде тоді.
Ну давай. А все-таки мій брат не дурацький, як я раніше думав.
Що ти там сказав?
Ні, нічого не йди. Ой, іди.
Ой, даже говорити не вмію.
Та гусь, ти ще не взязів, не взязів. Давай, ложечку за папу. Так, не обертайся.
Я викинув. Я піду тоді спати.
Да, давай.